Вітаю, шановні! Це вже п'ятий випуск Dota Reddit, і я хочу дуже подякувати вам за те, що ви підтримуєте цей контент, ставите вподобайки, залишаєте коментарі. Велика вам подяка за те, що ви просуваєте цей контент так само, як і я стараюсь для вас, щоб воно працювало, щоб воно було цікавіше. І звертаю увагу на ваші, звичайно, відгуки. І, як ви знаєте, вже тема у нас чорна, вже все є. І сьогодні ще одна новинка, переклад українською мовою. Шкода, не я сам перекладав, але зараз ви бачите, як це буде приблизно виглядати. І перша тема, яку я сьогодні обрав з Reddit, зараз будемо стрибати і дивитися. Збільшу вам, щоб ви трошки краще бачили. От бачите, автоперекладач використовував Google, щоб вам було теж зрозуміло, ви могли читати разом зі мною. А, власне, користувач з нікнеймом NoSwimming шістдесят дев'ять тридцять сім пише: T I колись щось означав. Дехто з вас може не погодитись зі мною, але, друже, T I колись справді щось означав. Пам'ятаю, коли я почав грати в Dota, це була найкраща пора року. Не хочу применшувати всі ігрові події, які ми колись е- брали участь, але якщо серйозно, заходив на сайт після школи та збирав фентезі команду, намагаючись передбачити всілякі речі у своєму компендіумі. Був призовий фонд, який був надзвичайно важко відстежувати протягом місяців, що передували T I. І в грі була тематика інтерфейсу, що оберталася навколо T I. Після часів компендіуму настали часи бойових перепусток. Я знаю, що спільнота Доти вважає, що треба зав-, що трава завжди зеленіша, але тоді в мене не було грошей, і я все одно примудрявся думати, що це так круто, і все одно отримував безкоштовні нагороди. Декому з вас сподобався осінні змагання коронопаду. Якщо чесно, я вважав його супер нудним, тут я погоджуюсь з автором. Мені не дуже подобається читати все це, я просто грав за схемою та отримував дві аркани, що супер круто. Але буквально будь-що, щоб створити ажіотаж навколо найбільших змагань кіберспорті, було б чудово, не правда? Просто будь-що, щоб нагадати людям, що T I вже за два місяці. Як би я не перевірив Ліквіпедію, я б не знав, що T I вже не за горами. Звісно, ігри не померли, але якщо про... гра, я думаю, що про гру мав, про Dota два. Але якщо протягом року відбувається одна подія Dota два, яка достатньо, якої достатньо, щоб зібрати якісь ігрові події, зворотній відлік, ажіотаж і щось таке, то це T I. У мене таке відчуття, що T I звели до меншої події, яка вже не має такого великого значення, значною мірою через призовий фонд, що одне, але ще більше через брак ігрового контенту. Минулий рік був непоганим, але, чесно кажучи, я не думаю, що я коли-небудь дивився двічі на якусь наліпку чи картку гравця, яку отримував. Озвучка була приємна, але, схоже, цього року так не буде. От така ситуація. Власне, думаю, з цим багато хто може погодитись зараз з цією думкою. Переклад, як ви бачите, не ідеальний, але намагаюся його вам коригувати. Що дійсно, ну, Не вистачає хайпу перед цією подією, а вона вже незабаром. Вона вже дуже скоро починається, у вересні, залишається буквально там півтора-два місяці, і ми будемо дивитися The International, а поки що зовсім ніяких новин про нього просто немає. Давайте почитаємо, що пишуть інші люди. Dragon Rider п'ять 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 пише: щороку брав тиждень чи два у відпустці і дивився все докупи. Тепер T I – це те саме, що Dream League сорок п'ять, Валакія або Мінор. Зрозуміло. Дійсно, ніякого ажіотажу, Нік Фрік йому відповідає, навколо Battle Pass Compendium, дорогих квитків, лише останні ігри на T I, віддалений кастинг талантів для попередніх ігор, жодної зйомки фіналу TrueSight, жодного великого призового фонду. Е, отак от. Отак от. І це правда, TrueSight немає. Коментаторів зараз возять на місце події вже тільки на фінальні етапи, тому що тепер, якщо ви не знали, то The International це не оцей весь там на шістнадцять команд турнір, а тільки вісім команд вважається турніром The International, тобто плей-офф його стадія, а все інше це дорога до The International. Так придумали Valve, якщо ви не знали, будете тепер знати більше. Географічно я найближче до T I, де б я не був. І мені просто не цікаво туди їхати. Раніше T I було б чимось, що я з нетерпінням чекав цілий рік, але тепер це вже не те. Людина пише, я так розумію, з Німеччини, тому що T I цього року саме там проходить. <clears throat> Ну і Spock Spark пише. The International втратив свій престиж. Саме компендіум об'єднував гравців в ту пору року. Фентезі, команди, капелюхи та події. Мені цього не вистачає. Пізніше події також були трохи нудними, коли справа дійшла до місць проведення, окрім, до речі, окремо від Америки. Я теж про це казав, що T I почав помирати, коли він покинув Америку. Вони вже не такі яскраві. Для мене T I здається просто черговим турніром, коли він мав бути би найкращим турніром року. Друзі, напишіть, будь ласка, як ви бачите T I, як для вас він змінився, чи дивитесь ви досі The International, чи чекаєте ви його так, як раніше, і чи вірите ви, що Valve спроможні відродити зацікавленість до турніру, яка була колись. Буду чекати на ваші коментарі, обов'язково читати їх з задоволенням, тому залишайте на задану тему, будь ласка. А далі якраз теж про T I поговоримо. Ось результати команд з останнього The International. Тут взяті всі турніри, які є на Ліквіпедії, і вони відмічені як Tier один. Які результати продемонстрували організації, клуби після останнього The International. Власне, Тундра лідер, позаяк вони мають три золота, чотири срібла і дві бронзи. бі бі Team далі, як не дивно, розташовується, хоча багато хто чекав disband цієї команди, я теж вважаю, що це взагалі не команда, яка щось продемонструє на найближчих турнірах. От побачите, буквально можете це, як то кажуть, скрінити. Але в них три золота, два срібла, дві бронзи. Далі Parivision з нашим слоном Ноуаном, три золота, срібло, три бронзи. Ну, вони якраз от в останній час, якраз, як то кажуть, on fire, та? Вони трошки розігріті, вони неприємний суперник для всіх колективів, тому от на Parivision будемо звертати увагу. Falcons, які підздали вже в другій половині сезону два золота, два срібла, дві бронзи. Ліквіди, дві перемоги, одно, одне срібло і бронзові медалі. Спіріти, які багато заходили в топ чотири, але в цьому році топ три фінішів ми бачимо теж небагато. Ну і гладіатори, які трошки підзібралися на останній Валакі. Ми вже бачили зовсім інший колектив, тому буде цікаво поспостерігати, що вони собою являють. Ну і там далі вже Nigma Galaxy, китайці і китайці. А, Аніметор пише. <clears throat> З того, як Reddit описав Б Б, можна було подумати, що вони буквально команда, яка програла, але вони майже ділять перше місце, лоша за фігня. Це, до речі, теж правда. У нас з Гоблаком в студії була на цю тему дискусія, він казав, і це я з ним повністю погоджуюсь, він казав, що для мене B B – це команда на грані дізбанду. От вони так і грають. Вони або грають дуже гарно, або дуже погано. І чесно, мої очікування, просто дивіться, під час Е В Ц, під час T I цієї команди просто не буде, вона розчиниться. Я вам буквально це можу гарантувати. Побачимо, як воно буде насправді, але от у мене саме тамкі, такі думки. Це змагання T I буде суперпікантним. Ноксарн одинадцять пише. Немає явного фаворита, як у попередні роки. До речі, пропоную на цьому, на цій думці і закінчити з цією темою. Напишіть, чи є у вас фаворит на цьому T I, окрім, звичайно, Наві. А, можливо, ви вбачаєте, що хтось сильніше за інших. Напишіть про це теж, будь ласка, вашу думку. Пропоную на цьому закінчувати, рухатися до веселої рубрики про баги. Вона завжди... Будь здоров. Вона завжди веселіша. Я нічого не вирізаю з відео, тому е, бажаю вам всім здоров'я. Troll bugged out, bugs the fuck out during battle trance and duel, пише нам Сір Макс Квіглс. Давайте подивимось, як це трапилося. Угу. Троль підходить. Джагернаут ультує в нього. Ага, ага, ага. Приходить Легіонка, дає ультимейт в ультимейт троля в Battle Trance. І троль буквально не може атакувати. Подивіться, він не знає, що йому робити. Тобто, ще раз, уважно. Він не знає, що йому робити. Бачите? Троль не атакує, його просто коробить з іншого боку в інший. Бачите? Чому так відбувається? Я думаю, що це баг, пов'язаний з тим, що є таунти, ультимейт Легіонки, яка таунтить троля, але троль зі своїм ультимейтом він має атакувати умовно там будь-яку найближчу ціль, або там, де він проклікає. І він просто нікого не атакує, тому що Дота не розуміє, що йому робити. Е, ну, Копа приходить, тут врятує троля, але сам факт, що троль просто весь свій ультимейт і ультимейт Легіонки простояв не атакуючи. Що, звичайно, цікава механіка. Е, давайте перекладемо, що тут пишуть люди.
Я можу творити це в демо-версії, обравши когось, використавши ультимейт, потім потрапити на дуель, і ти постійно змінюєш ціль, не атакуючи. Мені підходить як для дальнього, так і для ближнього бою. Це точно баг, але я не знаю, коли його ввели, оскільки деякий час тому для глузувань було це не глузування, а таунти — це агр, агр, якщо просто казати, тому що taunt має два значення. Створено окремо пріоритетний порядок, спеціально, щоб уникнути таких речей. А, думав, що D L C перевершує всі таунти, але я не впевнений, мабуть, я щось зробив не так, коли намагався повторити. Це класна ротація Queen of Pain, пише йому е, блондинка. От такий баг, друзі. <laughs> Просто будете знати, що тепер е, Легіонка плюс троль, ну, буде вам скрутно трошки. А, наступний баг. У цьому патчі ти сам собі ворог. Вчора ввечері натрапив на одного з найдивніших, найпроклятіших багів, коли-небудь бачив Дота. Найдивніші, найпроклятіші баги, яких я бачив коли-небудь у Дота. От така от інформація. Сталося зі мною, коли підключився до матчу буквально в останню секунду, перед тим, як закінчився таймер. Вся карта була темною, як смола. Кожного гравця, включаючи мене, показували як ворога. Я не міг бачити доступні заклинання ні свої, ні товаришів по команді. Не маю уявлення, скільки разів я їх прокачував і чи вони перезаряджалися. Кнопку кур'єра внизу екрану, що працювали просто вгору, не працювали. Щоразу, коли я купував товар, мені доводилося його кидати, вручну обирати кур'єра, щоб він забрав то, е, товар, відправив його мені, вручну перетягував товар на себе, а потім вручну відправляв кур'єра назад до фонтану. Далі застосування заклинань та предметів взагалі не була видною. А ворожі та союзні кріпи виглядали однаково, були позначені як вороги. Дерева на карті не завантажилися. А найгірше те, що я не міг купити жодних витратних матеріалів. Все відображалося, як немає в наявності ні вардів, ні танго, нічого. Навіть після декількох змін долі. Що таке змін долі? <laughs> Змін долі. Я думаю, реконекти, напевно. Та навіть при запуску Steam баг лишався в грі протягом усієї тривалості. Це було схоже на справжній кошмар і залишався в ній лише для того, щоб не отримати е, Abandon Game, та, не отримати low priority, коротше кажучи. Та отак це виглядало, скріншоти, як він бачить сам себе ворогом. Вся мапа Fog, Fog of War, немає дерев. От такий курйозний, цікавий баг. І е, я бачив, що тут писали люди. Сподіваюся, ти, до речі, пробачили цей пост, гадаю, в тебе не було <laughs> зору для польоту, ти бачив дерев. Да, ну тут, звичайно, цього всього не було. Що тут ще було в когось таке? О, ганебна подія дев'ять. Наскільки я розумію, це трапляється, коли вас виключають з гри, і вона має бути виправлена, потім зможе знову поєднатися. А, можливо, це коли патч виходить на кілька внутрішніх перевірок через раптову зміну патчу. Окей, окей. Arc Warden, Tempest Double Enchantment always stays tier one. Окей. Будемо знати.
Clone says it's tier one. This match to enchantment in tier one. Пам-пам, сім damage. Original enchantment. Так, а що пишуть тут? Match I D такий-то. Deserved. Це, до речі, правда, хто пікає Арквардена, ви заслуговуєте на страждання. А, значить, зачарування Tempest W Арквардена, просто щоб ви знали, завжди залишається tier один. Тобто, коли ви будете потім покращувати свої, брати нові артефакти і нові зачарування, у вас на ілюзії, на Tempest W Арквардена буде завжди зачарування першого рівня. Просто щоб ви знали. Um, Weaver Swarm bypasses Shadow Shaman Bug. Угу. Так. Вівер б'ється з шаманом. Приходить троль. Шаман тримає Вівера. І що? А, пролетіли жуки, типу. три, два, один. Hex. От зараз. Ха. Цікаво, що про це, до речі, користувачі думають. Weaver is indeed a bug. Вівер — це і є жук. Все правильно, баг. Um... Weaver Swarm Group. А, реально? Уявляєте? Тобто, це кажуть, що це intended, що він так заспавнився. Тобто, що Weaver Swarm не косметичний, воно створює дванадцять цих маленьких жучків в рандомних місцях в рейнджі триста, е, і вони тільки закріплюються до ворога, якщо вони сто юнітів, е, знаходяться до ста юнітів близько до нього. Hella unlucky, not a bug. Каже користувач Other Player, що це не баг, це просто unluck. Прикольно. А, так, щось тут трапилось двічі. Що трапилось? Ага, пугна, летить. Ага. І що це означає? I shift queued Nether Ward and it went on cooldown nor ward Paris. Ха! Він нажав через shift на ward, і ward просто не заспавнився, подивіться. <laughs> Окей, це мемно. І, друзі, остання рубрика на сьогодні. Вгадайте героя по білду. Я думаю, що буде цікавіше. Це важка версія, як бачимо, автор нам каже. Dota Support Abuser. Як завжди, я вам залишу ай ді цього матчу в коментарях. Е, і вгадайте, що це за герой. Буде дуже непросто, я думаю, цього разу. Е, думайте, думайте ширше, як то кажуть. Е, дякую вам за перегляд. Сьогодні намагалися п'ятнадцять хвилин встигнути, і ми встигнули. Е, пишіть коментарі, ставте лайки, розповсюджуйте цей контент, розповсюджуйте його всюди. Е, дякую вам. Тримайтеся, будьте здорові. Па-па.